Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
За добу по території Харківщини випущено двадцять чотири ворожі каби, чотири Б П Л А, одну ракету Х тридцять вісім. двадцять сьомого липня о шостій двадцять окупанти трьома Еф Пі ві-дронами вдарили по селу Івашки. Пошкоджено два приватних будинки, автомобіль та господарчі споруди. О дев'ятнадцятій сорок в місті Куп'янськ внаслідок влучання Еф Пі ві-дрону між двома А З С горіла трава на площі п'ятнадцять квадратних метрів. О сімнадцятій п'ятдесят шість в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох з половиною гектарів. О сімнадцятій сорок шість в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі сімсот квадратних метрів. О п'ятнадцятій тридцять шість за межами села Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіла трава на площі чотириста квадратних метрів. О чотирнадцятій двадцять один за межами села Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу ударним Б П Л А «Ланцет» пошкоджено навантажувач Джі Сі Бі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж, спричинених ворожими обстрілами у прифронтових населених пунктах Куп'янського, Ізюмського та Харківського районів області. Здебільшого горіла суха трава на відкритих просторах. Також у селищі Куп'янськ-Вузловий горіли два приватні гаражі на площі тридцять квадратних метрів. За добу трапилось тридцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку відбулося десять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Слобожанське та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість ворожих атак за добу склала сім. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Табаївки, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та чотирма ударними Б П Л А «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, усі цілі було збито силами та засобами Сил оборони України у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Київській областях. Крім того, звітують військові, протягом минулої доби протиповітряною обороною знищено ще вісім повітряних цілей на південному та північно-східному напрямках. Чотири розвідувальні Б П Л А «Суперкам», один ударно-розвідувальний Б П Л А «Форпост», один Б П Л А тип встановлюється, два баражуючі боєприпаси «Ланцет».
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що російські війська могли захопити два села на Донеччині. Стало відомо, що окупанти нещодавно просунулися поблизу Авдіївки. Швидше за все, вони захопили Яснобродівку і Лозуватське Донецької області. Також фіксувалося просування росіян біля Сватового Луганської області та під Донецьком. Еф шістнадцять почнуть діяти на фронті в Україні вже цього року. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова. На цей час українська дипломатія в США працює над збільшенням кількості підготовки пілотів та персоналу. Українські військові мають можливість використовувати винищувачі еф шістнадцять на полі бою вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Кілька країн продовжують проводити навчання пілотів, а також анонсується передача літаків до України. Єврокомісія передає Україні півтора мільярди євро від заморожених активів ер еф. Гроші підуть на оборону та відбудову країни, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у мережі Ікс. Немає кращого символізму у використанні кремлівських грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Зазначається, що це лише перший транш. Раніше повідомлялося, що кошти надійдуть у серпні цього року. Українська збірна бере участь у церемонії відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Цьогоріч церемонію вперше проводять на воді, а не на стадіоні. вісімдесят п'ять човнів з делегаціями країн рухаються по річці Сена. Серед них і українські спортсмени. Прапор України нестимуть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Олімпіада триватиме шістнадцять днів. За цей час розіграють триста двадцять дев'ять нагород у тридцяти двох видах спорту. В Україні відзначають День медичного працівника. Свято виникло з метою вшанування працівників закладів охорони здоров'я, які щоденно рятують життя та допомагають хворим. Представники влади, місцевого самоврядування, депутати та українці вітають медиків з професійним святом та дякують за їхню героїчну працю.
Прогулюючись вранішнім парком, відвідувачі часто навіть не помічають працівників Харківзеленбуду, які щоденно, за будь-яких погодних умов та обставин, очищають територію Саржиного Яру. Завсідники зізнаються, що вже не уявляють улюблену локацію без людей у зеленій формі.
Це моє саме улюблене місце, це моє місце сили. Я тут, напевно, <laughs> з п'ятнадцяти років, робітники тут завжди. А я так гадаю, що вони, напевно, тут і ночують. Я от нещодавно повернулася з Одеси.
Харків – саме найкраще місце.
Сергій Бабкін зізнається, що Саржин Яр займає окреме місце у його серці. Музикант разом з друзями започаткував традицію відвідувати водно-пейзажний парк із двадцять четвертого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І з того часу в усі сезони незмінно повертається на локацію.
Я завжди кажу, що це моє місце сили. Я думаю, що це не, не тільки для мене місце сили, для багатьох харків'ян е, так само.
За словами Сергія, саме чистота та доглянутість робить Саржин Яр тією локацією, яку завжди хочеться відвідати знову.
Я, по-перше, дуже вдячний цим людям, кожному з них. Спасибі вам. Е, тому що тут завжди чисто. Я ніколи, жодного дня не було такого, щоб я помітив тут, ну, якийсь бруд. Не було. Може, саме і це ще приваблює і надихає, і ти хочеш сюди повертатися знову і знову і знову. Вони роблять велику справу. Вони, як і всі ми, на своєму місці і намагаються для Харкова зробити все можливе, щоб кожен харків'янин сказав, що це моє місце. Я гордий від того, що я живу тут.
Позайматися спортом, позасмагати на сонці або почитати книгу в холодку, провести час з друзями чи з родиною на свіжому повітрі. Ці та багато інших причин спонукають щодня сотні харків'ян приїздити до Саржиного Яру. Щоб зберегти чистоту за такої великої кількості відвідувачів, працівникам Харківзеленбуду щоранку доводиться не лише підмітати доріжки та збирати сміття, а й навіть вимивати каміння.
Справа в тому, що у зв'язку з аномальною спекою у Харкові Саржин Яр, особливо купелі, наразі дуже популярні серед містян. Комплекс купелі, він завжди, от останнім часом, тут багато відвідувачів, але особливу увагу ми наразі приділяємо, є такий резервуар для миття ніг. Але малеча наша його облюбувала і там постійно купається. Кожного ранку наші працівники приходять сюди, аби вимити цей так званий лягушатник, вимести весь бруд, помити ретельно, щоб діти змогли прийти, покупатися у чистій воді. На це уходить у нас тридцять-сорок хвилин, тому що треба все-все-все вимити, щоб було дуже чисто, бо це велика відповідальність. Окрім цього, миються також купелі, сама, саме каміння, тобто, щоб не було жодного бруду, щоб було тут приємно відпочивати людям.
Працівники Харківзеленбуду зізнаються, що мають нелегку роботу, проте добре розуміють її важливість.
Дуже багато людей приходять набирати воду і дуже багато бруду.
Приходиться мити не один раз, а два і три, навіть більш разів, тому що дуже бру- забруднюється поверхня. Дуже б хотілося, щоб люди всі дуже ставилися до нашої праці добре, тому що це, ну, тяжко.
Саржин Яр, визнаний природною пам'яткою місцевого значення, відомий джерелом мінеральної води завдовжки понад дванадцять кілометрів з пологими схилами. У Харківзеленбуд наголошують, щоб така територія зберігала привабливий вигляд, щоденних прибирань недостатньо. Містян закликають також підтримувати чистоту та запобігати актам вандалізму, які час від часу відбуваються у водно-пейзажному парку.
Підземна та метрошкола – це своєрідне ноу-хау. Подібного в світі не реалізовували. Харків же ризикнув. Чи виправдав цей проєкт очікування? Запитаємо у самих містян. Добрий день.
Доброго дня.
Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Так, звичайно.
На вашу думку, метрошкола та підземна школа, як вони зарекомендували себе у нашому місті і чи потрібно цей проєкт розширювати для того, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Дуже гарне питання. Я маю сина, йому одинадцять років. На жаль, із ковідом та із війною він втратив оцей зв'язок, що треба ходити до школи. І це, на мою думку, дуже важливо, щоб дитина була соціальна, щоб вона бачила вчителів, щоб дитина знала, що таке школа, що таке дисципліна, і взагалі було чутно, що каже вчитель, і, звичайно, було спілкування. Я вважаю, що у місті Харків, на жаль, дуже погані сусіди і дуже Дуже в нас небезпечно вчитися зараз в звичайних школах. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, і я дуже дякую керівництву нашого міста, що така ініціатива, вона вже втілена в реальність, і це дуже важливо. І діти, особливо які йдуть перший, другий клас, коли вони не знають взагалі, що таке школа, що таке сісти за парту, але в нашому місті, дякуючи всім причетним, є можливість, щоб діти знали, що таке школа, і це було безпечно в першу чергу. Як мені відомо, в мене є знайомі, у яких діти ходять до таких шкіл, дуже гарні умови, і діти довольні, а батьки, звичайно, знають, що діти перебувають у безпечному місці.
Я це дуже підтримую. Ми перші в Україні, і чим більше таких буде шкіл, тим краще буде сьогодні у цю війну, яка є між Росією і нашою любимою країною.
Ну, я думаю, так, це важливо е, навчатися з вчителями око на око, тому що вдома інша атмосфера і знання по-іншому приходять.
Я думаю, що так.
Це буде якось корисніше, думаю, для дітей. Та для вчителів теж буде легше.
Я думаю, що так, тому що це безпека для учнів, для вчителів і батьки, які відводять своїх діток до школи, можуть бути впевнені в тому, що їхні дітки будуть збережені, їхнє життя теж. І так як школа – це соціум, дітки там навчаються, розвиваються, спілкуються і безпосередньо знаходяться в безпеці.
Я вважаю, що в кожному районі міста потрібно будувати таку школу підземну. І навіть, наприклад, візьмемо ті райони, Шевченківський, Салтівський район, де більше обстріли проходять, там треба загально такі школи будувати. І у Салтівському районі, як найбільшому районі міста Харкова, наприклад, у Сал, на Салтівці треба таких школ не одну, а три і більше школ. І діти повинні отримати якісну середню освіту. Коли вони будуть комунікувати з вчителем, це ну, дуже буде краще, ніж вони сидять удома і роблять, що хочуть.
Потрібно, бо дітям потрібен соціум, вони мають розвиватись, мають дорослішати разом з однолік-, з однолітками, з людьми. Тому да, я думаю, це дуже класна ідея і дуже класно, що це буде розширятись і що вже дуже багато зробили для того, щоб діти могли ходити в школу.
Легше контактувати з іншими людьми і знаходити спільну мову і так далі. Так що це обов'язково. Питання в тому, що через прильоти це небезпечно, але якщо буде підземна школа, я думаю, це все стане краще.
Я насправді викладач, тому мені здається, що все ж таки краще, коли навчання офлайн відбувається. Якщо є батьки, які е, вважають за потрібним залишатись вдома, вважають Харків свій дім, і в них немає можливості або бажання виїжджати, то ймовірніше за все, що е, офлайн школа, але підземна, дійсно як одна із переваг, де діти можуть навчатися. Тому що в мене є учень Салтівки, який навчається і офлайн, і ходить в метрошколу. І я знаю, що дитині дуже до вподоби, він з задоволенням виходить з дому, він йде комунікувати, що в їхньому віці дуже важливо і принципово.
На вашу думку, наскільки навчання у реальному часі важливіше, ніж онлайн для дитини?
Важливо, дуже важливо.
Чому? Наскільки вона краще
Ну, якщо казати про перші класи, потрібен весь час нагляд вчителів, які будуть підказувати, підводити до правильного рішення, руку ставити, бо батьки, ну, у нас немає у батьків педагогічного, господи, хотіла вже освіти, дякую.
освіти?
Немає педагогічної освіти, і не всі батьки можуть розповісти дітям, пояснити, і онлайн, на жаль, цього не дає.
Мені здається, що це дуже гарна ідея, щоб діти навчалися В підземному закладі, щоб вони мали змогу спілкуватися один з одним і комунікувати, а не лише вдома.
Наскільки важлива соціалізація для дитини та навчання у реальному часі, ніж онлайн?
А вже ж це важливо комунікувати в реальному суспільстві, бо діти починають не тільки в смартфонах бути, а ще й заводити реальних друзів, спілкуватися, мати дитинство шкільне, як ми мали його до того, як почалася повномасштабна.
Так, я вважаю, що у прифронтовому місті потрібно розширювати цей проект, тому що ну неможливо залишити дітей без нагального навчання, без якихось класичних навчальних процесів, які були в нас. Ось, і тому я бажаю, щоб цей проект надалі розширювався, щоб він був, щоб наші діти знали, що таке школа взагалі.